Що ж, привіт всім, народ! А в нас нарешті підбираються вже робочі серії. Тобто ми знову будемо їздити, доставляти, стикатися з цікавими людьми, клієнтами і закладами. Лишилось зовсім трішки, вже завтра я виїжджаю. От, бач, якраз вже акулу пригнав, поставив катану назад в гараж. Ну і треба заробляти якісь гроші і плюс цікавий контент для тебе. Що обов'язково завжди має, ну, бути в робочих моментах. Бо неможливо їздити просто так і щоб, ну, от прям нічого не ставалось. От прям все ідеально. Всі клієнти булочки і всі заклади душечки, знаєш. Не може бути такого. Так що очікуй, в смислі очікуй. Це вже буде у цій серії. Так що приємного тобі перегляду. Бери собі якісь печенюхи, каву, чай. Я не знаю, наскільки довга буде серія. Оп, чуть бабуль на той. Раніше не відправив на той світ. Не знаю, наскільки довга буде серія, але я думаю, хватить для того, щоб випити чашечку кави перед монітором. Коротше, у мене є дуже цікава пропозиція для вас на майбутнє відео. Думаю, зробити якийсь челендж. Це є враження, що це вже дуже застаріле слово. Але все ж таки, виїхати від початку роботи програми, тобто з 8 ранку, до самого завершення, тобто до вечора. І замоніторити, скільки вийде заробити, скільки я потрачу на бенз, скільки буде замовлень. Ну, в загальному весь день робочий тобі покажу, що і як. Так що, я думаю, була б хороша ідея зробити такий маленький марафон на цілий день. І якраз за весь день вийшло би відео від А до Я, від 8 години до, там, до якої, до 11, до 12 болт працює. Я думаю, ідея хороша. А що ти думаєш на рахунок цього, то пиши в коментарях. Буду радий почитати, подивитись і відповісти тобі. Також не забудь підписатись, поставити лайк на відос, якщо він тобі подобається, якщо тобі цікавий взагалі такий контент. Бо від того, яка активність на каналі, я розумію, ну, наскільки потрібний цей контент.
А, цей прильот ми вже з тобою бачили. Бля, а привичка говорити на світлофорі все не пропадає, не пропадає. Я скільки часу їхав, міг поговорити про цей прильот, і чомусь тільки почав говорити на світлофорі. В якомусь там другому чи третьому випуску ми з тобою бачили цей прильот. Класний, ухожений, реально топ. І на попкорні він теж був, ця тачка в минулому випуску. Я якраз їздив на цю виставку. Якщо ти не бачив, обов'язково подивись, десь тут зверху вона буде. І там була та тачка. Так що, чувак нормальний, я пропустив, ми один одному лайки поставили і поїхали. Та не труї, сука! Скільки можна, блядь? Та йди, бабка, блядь. Чувак іде, блядь, значить, я точно зупинюсь. Ні, блядь, вона буде стояти. І тоді... Дебіл, блядь. Ти повернув без поворотника, можеш не... Та, ти перестроївся, а потім включив його. Спорим на сотку, от тобі камера, блядь. Давай. Зупинятись не будеш? Зупинятись не будеш, не хочеш подивитись?
Я не маю часу просто.
Ну, чувак,
Ну, добре.
ти в'їхав в полосу прямо переді мною і потім включив поворотник.
Швидкість перевищив, правильно.
Ні, хочеш глянути? От тобі, блядь, спідометр, от тобі камера.
Не знаю. Може є якась потреба спорити і що.
Та, ну ти переді мною вліз. Без поворотника.
Я коли почав їхати, ти дав швидкість, правильно?
Ні. Я їхав в районі 60. Ну не пруй, а мені нема смислу, блядь, газувати, бо мені економніше, блядь, так. Блядь, ну піздець.
Ну пізде. От тобі, блядь, камера для того і є. Для таких моментів. Добрий день. У вас лівий стоп не працює.
Ага, знову не працює.
А, ну якби що, щоб не зупинили.
Да-да-да, та я тільки поміняв лампочку, не знаю.
Ну, не знаю, гарного дня. Та ну їдь, ну боже мій, ну що так важко повернути руль, дати трошки газу? Ой, пенсія, капець. Було близько. Таке, ну, але я там обганяв трамвай. А чувак повертав, він дивився на трамвай, що трамвай далеко. А не то, що я там плетусь десь біля нього. Так що якісь претензії йому висувати було, ну, нелогічно і не факт, що адекватно. О! Ай-яй-яй. Пізда, там діваха на вольті теж схарилась. Ну я був прям так на грані її в задницю поцілувати. От тобі і контент. В випуск воно точно має попасти в такі моменти. Що за хуйня, блядь?
Коротше, народ, останніми днями погода нас ніяк не балує. Суцільні дощі, як не цілий день, так півдня точно. Як бачиш, ну, похолодало так нормально, що я вдів в курсі вже аж підкладку, щоб було тепліше їздити, а я її вдіваю там, ну, весною або осінню. Реально досить прохолодно. На рахунок ідейки з челенджем, то, що я говорив чуть-чуть раніше, я... О, дивись, який красивий, блядь, сумкою. Я обов'язково це зроблю. Просто треба знайти день, який буде, ну, без дощу, з нормальною погодою.
Щоб можна було нормально, об'єктивно проїхатись, цілий день провести, не стояти, не чекати, що там перестане дощ, або, блядь, тупо мокнути і ловити якісь, блядь, закази, ну, замовлення по 50 гривень. Взагалі не то. Так що ми чекаємо ближайшими днями максимально хорошої погоди. Ну як, найближчими днями хорошої не передають. Наступний тиждень передають теж постійно дощ. Тобто, як тільки буде якийсь хороший день, вільний час, то я одразу роблю то, що і планував. Тобто, робимо челендж покатай весь день. Попрацюй і покажи. Може, навіть так серію і назву. Так що буде видно. Поки що ми з тобою просто возимося і робимо звичайні замовлення. Так що продовжуємо. Праворуч стрілочка, то їдемо. Стрілочка, блядь. То їдемо праворуч. Вона стоять на світлофорі. Бля, будинки такі, типу, прям, ну прям ахуєвші, блядь, ахуєнні. У нього свій заїзд, гараж, блядь. Поле з кіньми, я хуєю. Що я в тому житті роблю, блядь, не так, що, ну, люди там коней, блядь, собі заводять, вигулюють, того, ставлять хату прям в лісі, але і в місті. Ну, це ахіренна точка для житла там, реально. Ну, ще дуже топово виглядає. Не, щось ми з тобою в житті робимо не так. Тобі конче треба було переді мною перестроїтись. Люди, які їздять на машинах, запам'ятайте раз і назавжди. Якщо моцик їде з зазором, от з машиною, яка їде спереді, зазор там одна-дві машини, ну що типа ти можеш влізти, ще щось. Він спеціально тримає цей зазор для того, щоб встигнути якби щось зреагувати, затормозити. Тормозний шлях моцика трошки довший. І він спеціально, людина тримає цей зазор для того, ну, щоб зреагувати. А тачки, які влазять туди, ну, неадекватно. Мотоцикл завжди тримає зазор між машиною.
Блін, прохолодно, ну, типа, дійсно, прям так некомфортно. Я вдів підкладку, футболку на довгий рукав. Я не знаю, то футболка, вроді, майка, футбол, ну, футбол, майка, футбол, майка, футбол. Ну, майка не, майка то по-іншому. Короче, блядь, не будемо розбиратися. Короче, футболку з довгим рукавом. Підкладка, куртка і, ну, і холодно. Літом. Отака от погода. Скільки зараз, блядь? Плюс 18? Ну реально, чи плюс 15? Холодновато. Я рахую їжджу, яка то година? Четверта? Чотири, ну п'ята, добре. А на вечір ще похолодає. І я думаю, що буду їхати за якоюсь кофтою додому, бо ну його нафіг, блядь, мерзнути оце. Та й норм. Куда? Куда, блядь, жінка, куда ти їдеш? Трамвай, блядь, ще не закри... Я поражаюсь. Попадаю в випуск, блядь. Похую, блядь, на трамвай, на людей, блядь, зіб'ю, то зіб'ю, поїдуть, блядь, не на трамвай, а на капоті. Ой, я не можу. Ну от на півтори полоси їдеш, друже. Ні там, ні тут. Я не знаю, блядь, всі так вилазять якось сьогодні небезпечно. Вони чи туплять, чи спеціально то роблять. Я щось не можу поняти. Якось прям некомфортно. Ти тільки поглянь, які круті тачки стоять. Одна, друга. Блін, та ці колеса коштують, як мій мот. Жесть. Ідіот!
Охуеть, блядь. Ну це прям тупик, блядь. Таку в коробочку зажали. Ні туди, ні сюди. Блядь, форум знову замінували. Та скільки можна? Мінімум раз в день. Блядь, от вони будують, виїхали, понасирали, блядь, на дорозі. Ну, типу, це забруднення дорожнього покриття. Взагалі-то за це є, блядь, штраф. Поставте собі на виїзді керхер. Змивайте це багно і не тяніть його на дорогу. А, не можу, блядь, я не терплю цього. Ну, будеш їхати, послизнешся на моцьку. Або, наприклад, будеш їхати на тачці, і через це гамно не зможеш, наприклад, відтормозитись. Тобі там не хватить метру. І все, і двинеш якусь сусідню машину. Ну, машину, яка перед тобою, скоріше всього. Орбіт. Блять, назвали як жувачку. Орбіт. Та що це таке? Орбіт 2. Що? Два палета, дві штучки, дві жвачки. 150. 150 грам. Трошки, може, камеру закапало. Але дощ, головне, що проїхав. Він так якось ривками і, ну, не дуже хотілося б намокнути. Вон тип їде на моноколесі, хаває, блядь, шлем в руках. Щоб не стояти, кава, шлем і пішов. Прикол. <laughs> Ай, блін. Ну а що, стояти, хавати не варіант, типа, ну, може, в нього є справа, може кудись іти. А так по факту він стоїть, п'є каву, їсть булочку чи канапку, я не знаю. І двох зайців одним вистрілом, і добрався куди треба, і поїв. Нормас. Ставлю йому зачот. Альфа рішила показати, хто тут начальник, блядь, я щас обжену всіх. Ну, і в першу, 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 блядь, скільки раз першу? Вон, в першу чергу мотоцикл. Ні, мене обганяє машина, фу. Фу, капець. А, от тепер можна їхати.
Блять, щось капає. Знов капає. Дощик, будь ласка, не падай, не падай, дощик. Цеглинкою підпер. Ручник, значить, не працює. Дощик, не падай, не падай, я хочу бути сухим, не треба. Пожалуйста, не надо капати. Оп. Чувак не витягнув міст, занадто високий підйом для нього. У ніхуя собі хтось прикурив дизель. Що то там за котельна, на чому вона працює? Що, вирішив хмари створювати? Так, а де ті круасани? А, ну все правильно, наче я не помилився. Я про ті круасани й подумав. Барм-барм. ST чи Екобуст? А ну, признавайся, хто ти. Настоящий чи поддельний? Ну, звук приємний. Що ти, пісюн?
Нічого.
Возишся на своєму електродирчику?
Та вже 1200 заробив.
Молодець.
Тільки дві полоски, одна залишилась, треба на зарядку ставити.
Та ти заїбешся з тими зарядками.
Не знаю, може.
Давай, електродирчик. Заїжджай в центр. Артур пересів на електродирчик. Сказав, що на скутері дуже дорого їздити.
А я може і на червоне.
Ну їдь, якщо не боїшся.
Та нахуя? Та нахуя? Сука, одна поділка.
Не бачу. Куда червоне, блядь, дебіл? Ой, взяв собі електродирчик, я тепер на червоне, каже, можу їхати. Бля, ну тебе що так, що так, по факту, якщо зіб'ють, то всім буде пофіг, блядь. Електричка, блядь, ти чи бензиновий. Геніальне рішення. Ліпше їзди по правилах, ціліший будеш. То тобі мій посил, Артур, якщо дивишся відео, то знай.
Що у вас тут так дохуя? А? Я думав, зловлю замовлення, с'їбусь тихенько.
Тут замовлення?
Де?
Забудь!
Що, так глухо?
Три замовлення.
Що?
За цілий день три замовлення.
Що ти тут робиш?
Сижу.
Друже, якщо тобі щось цікаве по моцику, по ситуаціям, <clears throat> чи якісь там характеристики, ще щось, любі запитання, які не мають відповіді під час відео, обов'язково пиши коментарі. Я їх, ну, всі читаю, тим паче їх зараз в мене небагато. Дам відповідь на всі запитання в наступному відео. Я їх собі занотую і зможу відповісти. Друже, дякую тобі, що ти додивився до цього моменту. Мені дуже приємно. Не забувай ставити лайки, коментарі писати. Ну і підписатись на сам канал. До наступних зустрічей!